Вірша сьогодні пророка Йоїля, 2 глава, 14 вірш. Хто знає, чи він не пожалує вас і не дасть своє благословення на хлібові та на ливні приноси Господеві, Богу вашому. Читаємо значення. Незвичайне діло Єгови, як в образі показано пошестю сарани, не могло бути зупинене і відложене. Однак воно не прийшло, щоби спричинити зло вірному останкові, але надати їм великих благословенств, а це мати часть у незвичайнім ділі Єгови. Таким чином, він залишив своє благословенство на час по 1922 рік. І такі благословенства, як ніколи перед тим, були радістю для них. Про хлібові та ливневі приноси Господеві, Богу вашому, ласкаво постарався Єгова для своїх вірних слуг, щоб вони могли служити йому в правді і приносити жертву Господеві в праведності. Ніхто інший не може отримати цих благословень від Господа. В той час, як свідки Єгови поступають уперед у силі Господа, маючи часть в його незвичайнім ділі, їх благословенства чим раз більше зростають, і їх радість вельми збільшається. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так тут Єгова Бог через пророка наперед дав повідомлення про своє незвичайне діло, яке він виконає для добра своїх слуг. В образі тут показано іменно пошесть сарани, що напустив він. Цим самим змальований був образ, що Божі благословенства для Божого народу, котрі дадуть силу йому, цьому народу, стати цією пошестю сарани, як сарана налітає, так і незвичайне діло Єгови не могло бути зупинене і відложено під час Першої світової війни. Однак воно не прийшло, щоби спричинити то зло, котре почалося від 1914 року від диявольської організації, коли почався час другого приходу Ісуса Христа. Але, каже, щоби надати їм великих благословенств. Бо Він, коли приходить, то сказано, як огонь розплавляючий і як щелок очищаючий, коли приходить Ісус Христос удруге. І хто, каже, устоїть, хто іменно зможе устояти, коли Він явиться? Отже, допустивши ті обставини, котрі ворог в боротьбі проти Єгови і його народу виступив, Єгова дав нагоду брати участь у цім незвичайнім ділі Єгови. Тому тут же зазначено далі, що після того, коли ті обставини були важкі під час Першої світової війни для вірних, то таким чином, каже, він залишив свої благословенства на час по 1922 році, щоби це незвичайне діло Єгови, котрого не могли розпізнати ніхто із світових і релігійних людей час другого приходу, тільки вірні, котрі були приготовлені. І то серед тих обставин, які диявол витворив, коли розпочиналося незвичайне діло Єгови, то ці благословенства сплили по 1922 році, коли було вилиття Святого Духа. І так, ті благословенства, які ніколи перед тим не були радістю для них, бо не було ясності біблійним пророчеством. Але коли прийшов Ісус Христос вдруге, скинув сатану з неба на землю, зібрав своїх вірних апостолів до себе, а на землі остаткове відкрив, остаткове Церкви Христової відкрив значення пророцтв про хлібові та ливні приноси Господеві Богу нашому.
Це ласкаво постарався Єгова, щоби був доставлений хліб, пожива, наука для вірних слуг, котрі доказали вірність серед тих трудних обставин, коли явився Ісус Христос у храмі. Щоби, каже, вони, тоді, коли поступає ласкаве іменно постачання, що постарався Єгова подати благословення, щоб вони могли служити йому в правді і праведності, тобто, щоб могли розуміти найперше пророцтво, пророче значення, котрі написані були, як образи, а написано нам наставлення достигших послідних віків. Отже, коли це посліднє время настало і давалося повідомлення і нагоду ще всім, як вірним устояти, так і лукавим проявити себе і заслужити на своє знищення. Тому ми бачимо, що ті, котрі скористались з того благословенства, з тих дарів, з тої ясності, котру Єгова давав ясність своїм пророцтвам, то тоді поступили ці правди й приноси жертву Господеві в праведності, щоби приносити, як зазначено, і так непрестанно будемо приносити жертву Господу, то є плод уст, прославляючих ім'я Його. Як можна було прославляти Боже ім'я, якщо немає розуміння пророчих накреслень і образів? А коли поступили ясності цих пророчих образів, щоби зрозуміти, як служити Богу в праведності, тоді ніхто інший не може, каже, отримати цих благословень з Господа, тільки той народ, котрий був Богом приготовлений до цього часу, а це була робота приготовча зроблена до Дня Господнього, що прийде Ісус Христос, що знаки, за котрі Він повідомляв, що Він прийде, які будуть, вони виповняться у фізичних фактах. І коли вірні спостерегли ці пророцтва, то це дійсно був для них той хліб і то благословенство, котре поступило від Бога і Єгови, як зазначено, в той час, як свідки Єгови поступають уперед у силі Господа, маючи часть у Його незвичайнім ділі, їх благословенства чим раз зростали.
І їх радість вельми збільшалася. Від чого? Від ясності накреслених пророцтв, від слова, свідоцтв, обітниць, котрі Єгова записав в біблійні часи, що вони будуть сповнені, вони будуть виконані. Як зазначено пророком Ісаєм було, от, каже, предсказане сповнилося, і що має поступити, я возвіщу, що нове має поступати. Отже, Єгова, коли возвістив своїм слугам ті пророцтва в ясності, то від цього вони зросли. Як сказано було, дасть він свої благословіння, хлібові та ливні приноси Господеві Богу вашому. Щоби подати це, без ясності пророцтв не можна було бачити благословенство. Отже, благословенство ми розуміємо, як його подалося нам, це ясність його свідоцтв, це ясність його пророцтв, це ясність його пророчих обітниць, коли, кому і як вони поступають, і після чого вони поступають. Отже, тут зазначено було, що коли розпочиналося це незвичайне діло Єгови, то диявол утішався, що він розігнався у Першій світовій війні нищити все і всіх, і себе далі. Но Бог каже, якщо б я не сократив ті дні, то не спаслась би ні одна плоть. Но раді вибраних сократилися ті дні. І ось ці вибрані, котрі стали, як та сарана, налітати на них, особливо після 1922 року, налітати на цих усіх правителів, і народ, котрий послухався цих демонських правителів, сатани диявола, його помощника Гога, демонів бісів, під цим правленням всі народи землі пішли під керівництво. Як ми бачимо, тоді організувалася та Ліга народів, це під керівництвом диявола і його помощника Гога, щоби закрити ці благословенства, щоб не зрозуміти ці пророцтва, котрим прийшов час виконуватись. Тому незвичайне діло взяло силу і взяло верх під керівництвом Бога Єгови. Хлібні приноси, то є хліб, сила від імені Бога поступила, що вони дійсно зраділи вірні, що ясність поступила після вилиття Святого Духа на них після 1922 року. І вірні уходять все в більшу радість, бо поступово усі пророчі накреслення стають ясними. І це є дійсна пожива, це дійсно є той хліб, котрий дає силу, коли він є порозумілий в ясності від імені Бога через Його слово, Його порядок, Його погляд, Його методу, коли вірні беруть все, що подав Ісус Христос прикладом свого життя, коли Він був, Він так брав цей хліб, Він так брав ці пророцтва, щоб віднайти себе. І отже цей народ, котрий так само послідував за Ісусом Христом, брав до уваги ці пророцтва, котрим прийшов час, і коли поступила ця ясність цим пророцтвом, це дійсно було благословенство для Божого народу. Сьогодні, як бачимо, многі беруть Святе Письмо в руки, але ясності немає, благословенства немає. І йдуть сліпо не за вождем і керівником, дійсним, справедливим, правдивим, вірним, точним і незмінним у своїм законі і своїм рішенню, не за Богом Єговою Ісусом Христом йдуть, а йдуть кожен за своїм шляхом. Тому, коли вони йдуть своїм шляхом, вони все далі і далі вдаляються від Божих благословенств, від Божого хліба, від Божої ясності через пророцтва. І тому ми бачимо, для них це незвичайне діло закінчиться дивовижним ділом в битві Армагеддон, коли Єгова проявить по свідоцтву факт підтвердження у повному виконанні. Тоді, якщо не хотіли по добрій волі зрозуміти Боже благословенство, розуміти правильно Божу волю Богом встановленим порядком, то із-за примусу мусять зрозуміти, коли Єгова подасть фізичний факт на підтвердження цих благословенств, цих правд, котрі дійсно приносять благословенство для Богом вибраного вірного народу, котрий незмінно бажає тільки єдиному підкоритися Богу Єгові Ісусу Христу, справедливим керівникам, котрі дійсно дають благословенство для всіх бажаючих користуватися цим благословенством, користуватися цим розумінням цих пророцтв, котрі беруть вершок виконання Із вже не свідоцтвом лише, а вже із фізичними фактами, які поступили і привели у велику радість, котра збільшається все більше. Для тих, хто зрозумів дійсне благословенство, дійсний хліб, котрий подав Єгова.